Всім вітання, друзі! Привіт! Сьогодні я робив, вже закінчував е, ремонт е, Volkswagen. Веронічка допомагала мені е, вести прямий ефір, дуже дякую їй. І дуже багато було повідомлень про те, що красива доця, папа молодець, е, е, папа зробив. Але ви трошки забуваєте про те, що в мене ж є дружина. І не тільки я приймав участь в тому, що ця дитинка появилася на світ. Будь ласка, наступного разу не забувайте про те. Ви дуже багато пишете повідомлень про те, що папа молодець, папа молодець, папа красавчик, папа зробив. Ні, друзі, ще є дружина, яка виносила моїх обох дітей, яка вимучилася в своїй вагітності, яка їх виносила, промучилася. Були отьоки, важка, важка вагітність з Кирилом, з Веронічкою. І більшу роботу зробила Альонка, ніж я. Не забувайте про це, будь ласка. Не забувайте, коли ви пишете повідомлення, що папа молодець, не забувайте про те, що є ще дружини. Є наші чарівні дружини, які більше вимучуються в цьому процесі. Будь ласка, коли ви пишете повідомлення мені в прямому ефірі, що папа молодець, не забувайте ніколи про те, що в мене ще є дружина, яку я кохаю, яку я ціную, і вона дуже велика молодець. І, будь ласка, завжди пам'ятайте, що наші дружини, вони роблять більшу роботу, ніж ми, тому що вони виношують цих діток, вони мучаються, їм тяжко, їм важко. Оці, е, як сказати, не пам'ятаю, токсі-, токсикологія чи як. Будь ласка, цінуйте своїх дружин, завжди вам кажу, казав, кажу і буду казати. Цінуйте своїх дружин, будь ласка, вони роблять більшу роботу, ніж ми. Всім дякую, всім гарних вихідних, гарної п'ятниці, миру України, тихої ночі вам. Дякую вам.